Садимо на Волині кавун.
Так, тільки
Тут у нас пів гектара землі, і тут на пів гектара у нас буде 3,5 тисячі кавуна. На пів гектара 3,5. 7 тисяч на гектар.
Якби колись хтось сказав, що у нас під кавуни садити, ніхто б не повірив.
Ого, то кропітлива робота.
Дивіться, як гарно виходить. І наш кавунчик в землі сидить. А ось Ярика розсада, і ми вже будемо висаджувати її в полі. Ось наша бабулька нас поє водичкою. Да. Садимо на Волині кавун.
так, тільки хоч би гною не зачепити.
Так, гной то, що треба. Йдемо, знімаємо кавун, як вирощується.
Прийдеш, хоч кави поп'єш.
Обов'язково, обов'язково, без кави ніяк. Зробив таку палку, проволока, ізоленти прив'язав, глибина касети 45 см. Дуже швидко, 3 хвилини готова. Робимо дирку. Капельний полив, поливається 2,80 метра, капля від каплі, мульча 70 см. Постелилася мульча для того, щоб влагу тримала і трава не росла. Ну і ваші добрива там більше в землі довше сиділи, не випаровувалися. Ну і робимо дирки робимо 45-50 см. Ми робимо в шахматному порядку. Отак во. Робимо дирку, а ця у нас навпроти тої дирки. І так собі б'ємо дирки наші. Висаджуємо кавун. Ось наш кавунчик. Сорт у нас талісман. Там багато сортів, там напишу в описі. І ми висаджуємо. У нас спосіб такий самий, як на Херсонщині. Капля від каплі у нас знаходиться 2,80 метра. І кавун від кавуна садиться у нас 50 сантиметрів. Ну, ми садимо його в шахматному порядку, щоб розкидати плеті по цю сторону, а з цієї сторони каплі по цю сторону. Ну, щоб не передавлювали нашу гудина, не передавлювали нашу каплю. Так ми робили і так і робимо. Люди розкидають розсаду по диркам. І друга ззаді людина її садить. Пішли покажемо. Я покажу, як правильно садити. Дуже-дуже-дуже швидко. Беремо нашого, тут дирка вже розміром нашої розсади, бачимо один в один. І ми її просто вставляємо, прижимаємо і потім мульчуємо. Мульчуємо, обсипаємо землею, щоб сім'ядольки були наверху.
Він колись не сказав, що нас під кавуни садити ніхто б не повірив. Баклажани, кавуни.
100%.
А тепер дивіться, як все змінилося.
Пів гектара кавуна було висаджено від 11 дня до 5 вечора. Садили 2 чоловіка і 4 жінки. І пів гектара кавуна було посаджено за такий час. Перший полив ми робимо, беремо Grow Green 5 12 44 12, там 44% у нас фосфору, і це простимулює нашу кореневу систему, щоб швидше розвивалася. І наша розсада швидше без стресів прийнялась. Другий полив буде в нас із 20-20-20 універсальним Grow Green. Чому Grow Green? Тому що ми в цьому році, мені порадив агроном, і ми в цьому році попробували, результат шикарний. Ви пишіть, чим ви підживлюєте свій кавун, свою розсаду, також було дуже цікаво.
Це наш дід, який касети збирає і розносить нашу розсаду.
Ну.
Настоящий волиняка. Це наша жінка, яка садить.
Угу.
Ага, теж. Дивіться, як гарно виходить. І наш кавунчик в землі сидить.
Разом з підживленням ми будемо давати трохи отрави в корінь від шкідників, поки у нас розсада маленька, а до збору ягоди і до налиття ягоди ще далеко. То даємо, поки маленька розсада, отрави, виганяємо всіх шкідників з-під мульчі, робимо таку профілактику ядами, щоб потім не давати їх, коли буде налиття нашого кавунчика. Ще пройдемося триходермою, як в корінь, так і по листку. Триходерма зробить нашу рослину більш стійкою до хвороб, пришвидшить ріст і збільшить врожайність нашого кавуна. Це така перша частина відео висадка кавуна. В коментарях діліться своїм досвідом по вирощуванню кавуна, як ви вирощуєте, пишіть.
Так. Ну і далі, як буде рости кавун, ми дознімемо, приїдемо на поле і покажемо вам, як виріс кавун на Волині.
Настя, зніми собі, покажеш в коледжі.
А то такое. З одної сторони, з другої сторони. А тиво вмисне тримати рукою, щоб воно за отантіво валь, отіво два.
Вона ж там не сипала.
Будемо садити.
Підкормка кавуна. Мульті Агрогрін 20-20-20. 10 мг на 10 літрів води. І поливаємо під корінь. Це перша підкормка. Так як розсаді скоро вже сажаться. Друга підкормка буде у нас на днях. Це ми будемо.
Підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо, розказуємо, як ви вирощуєте. Може, хтось є з Волині, як у вас виросла кавун. Тож, всім всього найкращого.
Ми будемо садити. А, то там з того боку треба його.